Кондитерській фабриці «Десна» Соловей Світлана Григорівна. За сумлінну працю, організаторські здібності, відповідальність була призначена майстром зміни. Добра, щира, ввічлива, Світлана допоможе і підтримає у важку хвилину, дасть слушну пораду і ніколи не підвищує голос на підлеглих. За професіоналізм і добру вдачу її поважають у колективі. У вільний час ця чарівна жінка захоплюється шиттям та розведенням квітів, але головне її захоплення – це синок п'ятикласник Миколка.
Трудовий стаж Ніни Іванівни Сидорової складає більше 30 років. Після закінчення школи і до сьогодні вона працює у селекційно-дослідній станції. Активність, працелюбність, душевна доброта – це внутрішній стан цієї жінки. Завдяки своїм організаторським здібностям Ніна Іванівна завжди є душею трудового колективу. З нею легко і надійно, навіть в наші нестійкі часи. Натура надзвичайно обдарована. Вона активна учасниця художньої самодіяльності в минулому і дотепер, гарно співає. З 2006 року очолює профспілковий комітет Носівської дослідної станції.
Шановні жінки, дозвольте мені приєднатися до тих побажань, які сьогодні звучали, побажати вам всього самого найкращого в вашому житті. І з великим задоволенням дозвольте мені зачитати переможницю у номінації «Трудова слава», це Сидорова Ніна Іванівна.
Мова йде про представниць наступної номінації «Хранителька основ державності».
Майже 12 років стажу державного службовця має заступник начальника управління, начальник відділу надходження доходів Управління Пенсійного фонду України в Носівському районі Ольга Миколаївна Дівненко. За 7 років праці в управлінні Ольга Миколаївна впевнено пройшла шлях від спеціаліста до заступника начальника, начальника відділу надходження доходів. На нинішній посаді працює 2,5 роки. За цей порівняно незначний час Їй вдалося згуртувати навколо себе колектив, створити доброзичливу атмосферу. Ольга Миколаївна завжди відкрита для людей, і люди це цінують. Як кваліфікований спеціаліст, що добре орієнтується в питаннях пенсійного законодавства, вона проводить активну інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо впровадження пенсійної реформи у районі. За сумлінну працю та високий професіоналізм у 2007 році нагороджена почесною грамотою Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Завдяки душевній щедрості, доброті, чуйності, доброзичливості, здатності долати труднощі та готовності у будь-який момент прийти на допомогу, Ольга Миколаївна має заслужений авторитет серед друзів, колег, рідних. Вона гарна господиня й мама, захоплюється в'язанням, швейною справою, багато читає. Колеги та друзі не перестають дивуватися, коли ця тендітна та працьовита жінка все встигає.
Ніна Олексіївна Ковбаса працює Лихачівським сільським головою з 1995 року. За 13 років невтомної праці задля розвитку села зарекомендувала себе вмілим організатором і керівником. Вона націлює депутатів, виконком сільської ради та працівників апарату на вирішення конкретних соціальних значимих проблем територіальної громади. В роботі ініціативна, самостійна у прийнятті рішень. Під керівництвом Ніни Олексіївни Лихачівська сільська рада постійно займає призові місця за підсумками змагань між міськсільрадами району по виконанню власних та делегованих повноважень. Тож недаремно третю каденцію поспіль жителі села обирають Ніну Олексіївну своїм головою. За нелегку працю Лихачівського сільського голову у 2006 році нагороджено почесною грамотою обласної ради та нагрудним знаком. У 2007 році почесними грамотами районної ради та райдержадміністрації. А в 2008 році з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування нагороджена цінним подарунком. Проте найдорожчим подарунком у житті Ніни Олексіївни є син та донька. А ще ця жінка з ліричним, небайдужим до краси серцем у вільний час займається квітникарством.
Енергії Людмили Василівни Кізенко можна лише позаздрити. На роботі вона завжди звична до повної самовідданості, а ще вистачає часу на громадську діяльність у районній організації Спілки жінок України, клубі ділових жінок, у депутатській роботі. Як справжня жінка-лідер, вона володіє навиками спілкування з людьми різного віку, вподобань та професійної підготовки. Завжди бадьора, усміхнена, налаштовує всіх, з ким спілкується, на мажорний настрій, на добро і корисні справи. І хоч Людмила Василівна весняна жінка, що народилась у березні, проте через все життя пронесла незгасаючу любов до справжніх осінніх квітів – хризантем.
Доленька нам надіслала. Так. Кізенко Людмилу Василівну.
Ми оголошуємо наступну номінацію «Володарка золотого пера».